Вітаємо вас в центрі підтримки підприємства «Дія.Бізнес» у Луцьку.
У Луцьку запрацював центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес». Це простір площею більше ніж 200 квадратних метрів, де можна отримати безоплатну консультацію для розвитку бізнесу, відкриття нової справи або здобуття необхідних знань, розповідає адміністраторка Мар'яна. Каже, за потреби охочі можуть орендувати подієвий майданчик для власних заходів.
Наша «Дія.Бізнес» має дві складових – офлайн і онлайн, то безпосередньо офлайн наші зустрічі будуть проходити в нашому подієвому майданчику.
У перший день роботи у центр завітала Галина Мартинюк, заступниця директора Волинського медичного інституту. Каже, разом з колегою оглядають приміщення для проведення міжнародної науково-практичної конференції.
Це наша кімната для переговорів. Вона досить, скажімо, така камерна, поміщає лише 12 осіб, але з можливістю онлайн-трансляції.
Ми потребуємо локації, яка би відображала те, що ми розвиваємося, працюємо і готові зустріти наших партнерів з Литви, з Польщі, з Німеччини.
У центрі «Дія.Бізнес» місцеві підприємці також зможуть отримати безоплатні консультації з фінансового менеджменту, маркетингу, продажів та юридичних питань, розповідає хелпер Тетяна.
Часте питання, чи потрібно бути підприємцем, щоб бути клієнтом Дія.Бізнес? Ні, тому що ми допомагаємо як майбутнім підприємцям, так і діючим.
З чоловіком подумали, що, можливо, якийсь такий бізнес нас зацікавило відкрити, як додатковий такий заробіток. Це франчайзі, ось, і хотіли отримати консультацію, там мене цікавить юридичні питання, ну от різні. І дівчата підказали.
Підтримка підприємців є важливою в час повномасштабної війни, каже Тетяна Біскоп, виконувачка обов'язків голови правління Асоціації захисту прав малого та середнього бізнесу «Бізнес Волинь».
Коли бізнес поставлений в умови виживання, є багато релокованого бізнесу, то ще одна площадка для можливості розвитку і отримання консультаційних послуг – це досить добре.
Центр «Дія.Бізнес» у Луцьку 13-й в Україні, каже керівниця Алла Бабік.
Основна мета – створити простір, де ми зможемо об'єднати всіх підприємливих людей, які будуть мати спільні ідеї, цінності і зможуть об'єднуватись, обмінюватись досвідом і допомагати один одному.
Центр підтримки «Дія.Бізнес» працює у Луцьку з понеділка по п'ятницю з 9 до 19, у суботу з 9 до 16 години. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.